От скажіть, як назвати оцих поліцейських, які так зупиняють?
Їдьте вправо, зупиніть.
А ви поясніть, мозги у вас є, да? Оце що? От як я тут можу зупинитися? Як водій зобов'язаний зупинитися?
Там карман далі є.
Поїхали.
Доброї ночі.
Вам добре.
Управління патрульної поліції в Кіровоградській області. Капітан поліції Блаженко Ярослав Васильович, куди направляється буде?
З якою ціллю цікавитесь, Ярослава?
Зараз у місті комендантська година.
Так.
Перевіряємо транспортні засоби.
На підставі?
Розпорядження коменданта. Та статті 35 Закону України про національну поліцію.
Може я з ним ознайомитися?
Доброї ночі. Молодший лейтенант поліції Пучка Олександр, згідно статті 40 ведеться відеозапис нашої з вами розмови.
М? Може я з ним ознайомитися?
З чим ознайомитися?
Рішенням коменданта.
Давайте, звісно.
Давайте ознайомимося.
Вімкніть, будь ласка, світло в салоні.
<clears throat> Як вас звати?
Олександр.
Олександр, а гопак вам не станцювати? Саш, не треба.
Гопак не треба. Не треба. Мені потрібно бачити, хто перебуває в вашому автомобілі.
Ну, я думаю. Вам не потрібно бачити мене, вам не потрібно взагалі це все робити, що ви зараз робите.
Що саме?
Страдати ерундою цей.
Якої?
Ну, херньою, якою ви зараз страдаєте.
Це якої?
Безпідставно здійснювати зупинки транспортних засобів, ще там, де не можна зупинятися, умисно. Навіщо ви це робите?
Так, ви маєте зупинитися згідно правил
Поясніть.
Це розпорядження коменданта.
дорожнього руху.
Так, читайте, хто знизу комендант.
То в нас комендант?
Угу.
Андрій Райкович.
Хто?
Райкович. Начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Правильно, підпис.
А при чому начальник Райкович, точніше, до коменданта?
Начальник обласної військової адміністрації.
А наказ видає хто?
Погоджено за підписом.
Ну, він погоджує з підписом.
Хто видає наказ? Наказ чий должен бути? Райковича? До чого тут взагалі адміністрація?
Так.
Ну. Так, це розпорядження начальника військової обласної адміністрації.
Ви зараз мене з чим зупиняєте, згідно з чим?
Ми ж вам повідомили. Згідно статті 35 закону України Нацполіції.
Ну, ви мені ті. Так.
Ми керуємося нею. У нас введена комендантська година.
Ну.
Я вам подав розпорядження, відповідно якого в нас введена комендантська.
Ви просто захотіли ознайомитись з рішенням коменданта.
Я вам показав, згідно чого введена комендантська година в нашій області.
Вам показали рішення коменданта.
Правильно? Правильно.
І.
Ну.
До чого комендантська година? До того, що ви там здійснюєте зупинку мою, наприклад,
Зупинка згідно 35, я вам повідомив, закон України про Нацполіцію.
пункт
Ну, номер я вам не назву, це обмеження руху.
7.
Ну, сьоме.
Не є те ваше розпорядження чи вказівка, на жаль, цим пунктом. Ви зараз помиляєтесь, дуже помиляєтесь. Обмеження швидкості, ой, обмеження руху на певній ділянці дороги, встановлюються відповідні знаки, попереджуються і тому подібне, а не те, що ви зараз говорите, що комендантська година.
Угу.
У нас відповідальність є за порушення комендантської?
За порушення комендантської?
Да.
Звісно, є.
А, то давайте мене притягнемо.
Ми не складаємо згідно.
Навіщо? Навіщо ми будемо притягувати до вас до відповідальності?
Так тому що немає відповідальності, у нас немає ні в КУПАП, ні в ККУ, ні в чому відповідальності за порушення комендантської години. Не говоріть ерунди. Нема. Назвіть мені хоча б одну статтю, яка передбачає відповідальність за порушення комендантської години. Хоча
Є.
Ви являєтесь учасником дорожнього руху.
б одну.
Відповідно до пункту 2.1а і 2.1б ви маєте право надати документи для перевірки, а саме водійське посвідчення, реєстраційний документ на транспортний засіб.
Є. То вже 24.
Що ви кажете?
То вже 24.
Так, то 2.4, те, що ви маєте надати.
Згідно пункту 2.1 зобов'язані мати при собі. Згідно пункту 2.4 зобов'язані надати.
Так. Супер.
Так.
Тепер давайте ми візьмемо законодавчу базу. Поліція діє в рамках законодавства і спосіб, передбачений ним, так?
Так, точно.
Який вам, точніше, які рамки законодавства регламентують вам зупинку транспортного засобу?
Я вам повідомив, згідно статті 35 закону України про національну поліцію.
Ну, ви повідомили сьомий пункт, він не підходить.
Ну.
Ну, Райкович нам сказав, що комендантська година.
Я вам ще раз кажу, вам може не підходити будь-який із пунктів, але згідно чинного законодавства ви зобов'язані зупинитися.
Та всі чудово прекрасно знають, що є комендантська година.
Ваш транспортний засіб було зупинено, підстави для зупинки вам повідомлено.
Та ви зараз помиляєтеся.
Згідно пункту 2.4,
Те, що ви собі придумали, що це якісь нібито законні підстави.
я їх не вигадав.
Хорошо. Далі, для чого...
Розпорядження не я його видавав.
Дивіться, далі момент. Для чого мої документи?
Для перевірки.
Нема у вас таких підстав. Ну, з 32, хорошо, тоді давайте по 32.
2.4 ПДР надайте на вимогу поліцейського.
Подождіть, ви зараз говорите про перевірку з 32, який пункт по 32?
На підставі якого пункту?
До чого тут 32?
А при тому, ви зараз говорите, дивіться, якщо...
Я ссилаюся на пункт ПДР, ваш транспортний засіб зупинено.
О! Якщо ви ссилаєтесь на ПДР, то перевірка моїх документів тільки здійснюється в випадку, наприклад, якщо здійснюється складання адміністративних матеріалів.
Ніяких адмінматеріалів відносно вас на даний момент не складається.
Якщо їх немає, значить ви зараз говорите про 32-гу, якщо ви просто їх хочете перевірити. А 32-га має 7, здається, підстав для перевірки документів.
Я вам повідомив, були підстави законні для зупинки вашого транспортного засобу, і в мене є законні підстави для перевірки ваших документів.
Який пункт 32?
Я вам повідомив, згідно ПДР.
Та при чому ПДР до 32? Відкрийте 32-гу.
Ви являєтесь учасником дорожнього руху і вас зупинили як водія.
Ну ви наразі керували транспортним засобом.
Будь ласка, згідно
Якщо по 35 ви маєте право перевіряти документи. Хорошо, відмовляюсь далі.
Що ви відмовляєте?
Ну, відмовляюсь пред'являти документи, ваша вимога є незаконною.
На яких підставах?
Ну, на підставах тих, що в мене, наприклад, Конституція України мені говорить про те, що в мене є вільне пересування, свобода вибору там, місця проживання, пересування і тому подібне. На підставі цих я відмовляюсь.
До чого зараз вільне пересування, до того, що ви керували транспортним засобом?
Так і що, я щось порушив?
Ви керували транспортним засобом, вас було зупинено.
Ну.
Я хочу перевірити, чи у вас наявні документи згідно пункту ПДР 2.1, які зобов'язані бути у вас.
Та ви можете хотіти що завгодно. Ні.
Зобов'язані.
Та, звісно, вони зобов'язані. Ну я їх зобов'язаний пред'являти тільки на законну вимогу і в певних випадках.
Так.
Якщо ми говоримо, наприклад, дивіться, по 35-й це зараз у нас говориться порушення правил дорожнього руху.
Вимога законна. Я вам її повідомив.
Там фактично все, крім залучення свідка, бла-бла-бла. У випадку, наприклад, порушення підозри, вчинення адмінправопорушень і так далі, відбувається розгляд справи, складаються адмінматеріали. І відповідно,
Дивіться, судячи з вашої логіки, у вас є трошечки упущення.
не з логіки.
Як можуть бути складені відповідні адмінматеріали, якщо ви не надаєте документи?
Ні, так не проблема. Якщо...
Ні, та вам ніхто не каже, що щось буде складатися.
Та наоборот, я за, ну якщо...
Ні, я вам просто кажу, навіть логічно.
Ви мені говорите, що я щось порушив.
Дивіться, тоді
Ви мені говорите, що я порушив. Я кажу, я не порушив нічого.
Вам не кажуть, що ви щось порушили.
Порушив я комендантську там чи ще щось.
Комендантську так.
Ну хто вам таке сказав, що я порушив? Ви яким боком до неї?
згідно 35-ї, це як підстава для зупинки.
Так а ви яким боком до військової комендатури і до цього всього?
Те, що ви рухалися в лівій смузі для руху, при вільній правій.
А я якраз в праві рухався, об'їжджав вас.
Ні, ви рухалися.
Ви зараз помиляєтесь, у вас реєстратори стоять ззаді, включіть, передивіться.
Звісно, вимкнемо, якщо потрібно. Ну, я не вважаю, що це, ну, не зовсім принципова позиція для того, щоб передивлятися відео і
Ні, так ви вже, дивіться, ви... У мене принципова позиція, ви зараз вже говорите другий момент, точніше, недостовірні дані. Це вже мене і писало для того, щоб здійснити вам відвід, як мінімум.
недостовірні дані. Та вам ніхто не проводить розгляд справи.
Ну так а що ви зараз від мене хочете? Я...
Документи ви надаєте для перевірки?
Та ні, для чого? Ну нема підстав для цього. У законних нема підстав, реально, хлопці.
Як немає, ми вам повідомили.
Та тому що цим займаються тільки відповідні особи наказом, передбачені наказом коменданта. У вас його в житті нема, не було і не буде. Ви не є уповноваженою особою, ви є тільки посадовою.
35-й, це ми згідно 35-ї керуємося,
Чудово, по 35-й це не обмеження руху, це не ділянка з обмеженням руху.
Так ніхто ж не каже, що
Так а як ви зараз мені говорите, що я рухаюсь в комендантську годину? Так, що тут обмежений рух. Це неправда, абсолютно неправда, тут не обмежений рух, жодним чином.
Ні, звісно, не
Ну, так сьомий пункт не підходить. Який пункт із 35-ї ви передбачаєте, що...
Я ж вам поясню.
Який? Ну, сьомий. Ми говоримо про сьомий, коли...
Перше, порушення правил дорожнього руху.
Який?
Рухалися в лівій крайній при вільній правій.
Перший?
Так.
Постанову покажете мені?
Для чого? Ну, тобто.
Дивіться, шановний інспектор, забувся звати.
Тут?
Дивіться, ви плутаєте перший, третій пункти.
Ні, я не.
Ви дуже чудово їх плутаєте. Я вам точно з великою впевненістю скажу. Тому що, якщо наявна інформація, точніше, ви зараз говорите, що я конкретно здійснив порушення, тобто є порушення, порушення це вже...
Це підстава для зупинки.
Ні.
Порушення — це коли проводиться розгляд адміністративної справи,
Ні.
враховуються всі докази по справі і притягуються до відповідальності.
В 35-й. Дивіться, ви зараз говорите трохи некомпетентні, я не розумію. Ви ж капітан, ви ж відкрийте, будь ласка, 35 пункт перший.
Та ну, звісно, це ваше думка. Я не прекрасно знаю 35
Відкрийте пункт перший, і ми зараз з вами перечитаємо. Там написано «здійснив адміністративне правопорушення».
Це ви можете для себе самостійно відкрити пункт перший і перечитати.
Ні.
В смислі ні?
Там передбачено порушення правил дорожнього руху.
Це підстава для зупинки.
Ну, а під...
Згідно 35 підстави для зупинки.
Ви зараз плутаєтесь, хлопці. Є момент 35-й.
Дивіться, візьміть, будь ласка, перечитайте.
Та я вам точно кажу, 35-й.
Я вам з впевненістю кажу, що там чітко прописано порушення правил дорожнього
А давайте з вами зараз заспоримо. О, Вадиме, порушення правил дорожнього руху. Порушення правил дорожнього руху – це вже виконана завершена дія.
руху. Ну,
Підтвердження порушення правил дорожнього руху що є у нас в Україні? Постанова. Рішенням суду, наприклад, чи в нас цим.
я
А ви говорите зараз по третій частині, що ви можливо здійснив порушення.
вам сказали, що ви рухалися в крайній лівій при вільній правій.
Так ви ж дивіться, це можливо, це допущення, тобто можливо здійснив порушення правил дорожнього руху.
Вам повідомили підставу для зупинки.
Так ви говорите, пункт неправильний.
Надайте, будь ласка, документ.
Якщо третій є пункт, тобто ви зараз стверджуєте, що я здійснив порушення правил дорожнього руху, а саме рухався не тій смугі.
Дивіться, ви кажете, що відносно вас якісь там матеріали повинні складатись.
Дивіться, значить тоді
Ви кажете, правда?
хочу поняти, чому мене зупинили.
Ми вам повідомили причину зупинки.
А що ви розуміли, я спеціально розвернувся, до вас під'їхав, мені було ну, типу, цікаво, що ви мене зупинили. От подивіться на рівень компетенції кропивницьких, кіровоградських патрульних. Ну він зовсім у вас низький.
Вам вже пояснили, що причину для зупинки.
Дивіться, ви навіть не відлічаєте перший пункт до третього. Ви розумієте? Ви не відлічаєте 35. Відкрийте, будь ласка, його. І прочитайте третій пункт.
Ви можете відкрити.
І от третій якраз сюди підходить. А це саме, що ви мене підозрюєте. Ну, тобто, у вас наявна інформація, що свідчить про те, що я або водій, або транспортний засіб причетний до дорожньо-транспортної пригоди, порушення ПДР і тому подібного.
А ну що мене
Це третій пункт, це не перший пункт. А перший пункт передбачає вже наявну постанову у вас, якщо я вже здійснив, завершена дія. Якщо ви говорите, вже ми говоримо, ну,
Угу.
А не так.
Перечитайте, ні, я вам пізніше.
Ви трішки помиляєтесь.
Так.
Візьміть, перечитайте, будь ласка, ще раз.
Та я.
Добре, щасливо направляйтеся. Усне зауваження. В нас вказівка командира, ми направляємося на інше правопорушення.
Так а чому? Так розгляньте справу.
Яку справу? Ми хотіли перевірити документи.
Вас розгляд справи для вас не розпочинався.
Ми не починали розгляд справи.
Да. Як от так можна?